Вітаю вас, діти! Сьогодні запрошую вас у захопливу подорож до чарівного світу математики. Подивіться, з якої казки ці герої. Так, з казки «Лисиця та журавель». Давайте пригадаємо її зміст. Хто кого запросив у гості? Лисичка запросила журавля. Що і чому приготувала лисичка? Вона приготувала кашку та розмазала по тарілці, щоб журавель не міг її з'їсти. Чому журавель не зміг цього з'їсти? Тому що тарілка мілка, а його довгим дзьобом незручно їсти. А що і чому приготував журавель? Він наварив смачного м'ясця, бурячків, картопельки та склав у горщик з вузьким горлом. Лисичка змогла все це з'їсти? Ні, тому що горщик був з вузьким горлом, і їй було незручно все це їсти. Як ви думаєте, дітки, куди більше поміститься рідини? У тарілку чи глечик? Звичайно ж, у глечик, тому що він глибокий. Глечик за об'ємом більший, тобто глибше, ніж тарілка. Давайте подивимось, хто живе в світі математики. Вірно, дівчинка, котру звати Даринка. Вона приготувала на обід борщ, картоплю та компот. Давайте допоможемо Даринці вибрати посуд для кожної страви. Подивіться уважно та назвіть посуд. Що це?
Миска, тарілка, чашка. В який посуд ви нальєте борщ? Правильно, в миску, тому що миска глибока. Чому не можна налити борщ в мілку тарілку? Тому що туди багато не поміститься. А куди покладемо картоплю? Так, в тарілку. А чому? Тому що другі страви подаються в тарільці. А куди нальємо компот? Ну, звичайно ж, у чашку. А чому? Тому що соки, компоти ми п'ємо з чашки або зі склянки. А чи можна компот налити в мілку тарілку? Ні, туди багато не поміститься. А в глибоку? Так, можна. Але чому ми цього не робимо? Бо компот п'ють із чашки. Молодці! Мандруємо далі світом математики. Дітки, подивіться, що це перед нами? Так, два акваріуми. Як ви думаєте, у який акваріум можна налити більше води? Той, що зліва чи справа? Вірно. Зліва, а менше у той, що справа. Хто може жити в акваріумі? Рибки. Давайте розселимо рибок. У великий червоних. Вони повинні пливсти вліво. Ось так.
а в маленький синю. Вона пливстиме вправо. Скільки ми поселили червоних рибок? Порахуймо. 1, 2, 3, 4, 5. А синіх одну. У якому акваріумі більше рибок? Вірно, у тому, що зліва. А менше? У тому, що справа. Акваріум, у якому багато риб, глибокий, а де одна рибка мілкий. Молодці, мандруємо далі. Що це перед нами? Як одним словом можна назвати зображені предмети? Правильно, діти, це посуд. Що зображено на першому місці? Чашка. На другому миска. На третьому каструля. На четвертому чайник. На п'ятому тарілка. Подивіться уважно. Та давайте порахуємо, скільки всього предметів. 1, 2, 3, 4, 5. Заплющіть оченята. Відкривайте. Що зникло? Чого не вистачає? Правильно, каструлі. Заплющуйте знову оченята. Що зникло? Правильно, тарілка. Знову заплющуйте оченята.
І знов щось зникло? Що це? Чашка, правильно, діти? Ось і закінчується наша подорож світом математики. Давайте пригадаємо, про яких героїв казки йшлася мова на занятті. Так, про лисицю та журавля. Чому вони не змогли пригоститися? Тому що невірно був підібраний посуд для страв. Журавель не міг їсти з мілкої тарілки, а лисиця з глибокого глечика. Молодці, дітки, я гадаю, ви впоралися з усіма завданнями.